Часто читаю в коментарях: Світлана, не ускладнюйте, люди просто не хочуть кидати пити, то є слабаки, в них немає сили волі. Люди, це так не працює. <laughs> Ми застосовуємо силу волі, коли, наприклад, нам треба вимити посуд, не хочеться, але треба. Нам треба йти на пробіжку, не хочеться, але сам собі пообіцяв. Сила волі. А алкоголізм – це захворювання психіки, це розлад психіки, це захворювання душі людини. Вона втратила контроль над собою, над своїм вживанням, і потрібно працювати з психікою, що хворіє, з тим і потрібно працювати. В першу чергу цій людині запропонуйте психотерапію або самопсихотерапію, але якщо самому не вийде, нехай звертається до спеціаліста, який йому допоможе знайти сенси свого життя, знайти свою роль, свої перспективи, повірити в те, що це можливо.
Намалювати в своїй уяві те своє тверезе життя, можливо, воно класне, і що для цього потрібно зробити, вона вивчить, побачить план дій, і тоді вона зможе покинути пити. А просто сказати алкоголіку: дивись, яке прекрасне життя, чого ти п'єш, давай на силі волі.
Кидай, ну це неможливо, він не покине пити. Підписуйся на мій канал.